Доброго дня, Мариночка! Я рада вас вітати в нашій клініці. Вітаю вашу пару з перемогою в акції «Лелека прилетить». Перед вибором, кого обрати переможцями, я звертала увагу на багато деталей, і мене вразило те, що в вашій парі двоє військовослужбовців, ваш чоловік зараз на передовій, і це найменше те, що ми можемо зробити для вас, тому що ви захищаєте нашу незалежність, ви захищаєте нашу державу від лютого ворога. І я і наша команда по всій можливості зробимо все для того, щоб ви отримали свій бажаний результат, бажану вагітність. Сьогодні у нас почалася менструація, я передивилася всю історію, всі аналізи, там все гаразд, і ми після огляду зможемо призначати стимуляцію.
Ми вам дуже вдячні. Ми не надіялись, коли я прийшла сюди до вас, то сказали прийняти участь в цій програмі, але я навіть уявити не могла, що може бути так, що, обере, що ви оберете саме нашу пару. Я вам дуже вдячна. Чоловік також передавав вітання. Хочу особисто познайомитися і подякувати вам ще раз. Я впевнена, що у нас все вийде. Ми дуже цього хочемо. Дякую вам за все.
Я сподіваюся, що у нас все неодмінно вийде, тому що ми будемо всі разом йти до нашої заповітної мрії. Зараз ви роздягаєтесь, я зроблю огляд, подивлюся стан яєчників матки для початку стимуляції, і тоді асистент вже розкаже, як і чим ми будемо колоти, і починаємо стимуляцію. Наступний візит буде через п'ять днів, і тоді я ще раз передивлюся і далі на кожному етапі буду розповідати всі наші подальші дії.
Я зрозуміла, добре.
Проходьте. Ну, наші яєчники готові до стимуляції. У нас є в закладці зліва десь близько семи і справа близько п'яти. І ендометрій, матка теж готові. Мариночка, а після огляду у нас все гаразд. І зараз вас проведе в маніпуляційний кабінет асистент і видасть ліки і розкаже, як колоти. І ми зустрічаємося в суботу.
Добре.
Бережіть себе.
Дякую.
До зустрічі.